Всім привіт! Сьогодні я знімаю е, е, огляд на корабль Andrea doria. Його так назвав в честь о, о, кольорів богів е, Andrea doria. Та й коротше, я його хочу детально вам показати. Я не зняв спеціально для нього це, бо тому що не хотів знімати про нього, як збирається. В першу чергу зглянемо на оце. Капітанний мостик. Я його тут зробив красивим. Друпа, труба, сама важна частина. Ну вона не димиться, як в Титаніку. Ну, коротше, е, е, преображає Андреу Дорію. Це салони. Ну, я вам хочу ще сказати, що Andrea doria був першим кораблем, який, м, який був з відкритими басейнами. Так, вони на даху. Ось на даху. Ну я їх не змайстрував, на жаль. Мачти теж не змайстрував. Вони мені просто були не потрібні. Ну на Андреа Дорії були мачти. Ще я вам хочу щось показати. Деталь, які не було в Андреа Дорії. Оцю деталь. Я її просто добавив спеціально. Я робив її салон з цих штучок маленьких, яких я теж знімав. Це ніс Андреа Дорії. Ну і всім пока. Я вже зняв огляд на Андреа Дорії.